Ідемо далі, восьме питання. Пане Тарасе, вітаю. З усіх платівок про розкрадання мене більше всього е, вразила фраза відповідь цих подєльників, напевне, ще одному з керівників підприємства вони це казали, напевне, підприємець їм нагадав, що беспрєдєлом не можна займатися і що ваша влада не вічна, на що Міндіч чи хтось там другий відповіли, що ми вже шість років, а поки ваша влада наступить, ми вас розоримо, а працівників Т Ц К направимо. От я собі думаю, це не прості бандюки-рейдери, це підковані політичні потвори, і все вони знають про політичні реалії, і вони не просто прийшли, щоб вкрасти. Ну це знаєте, що це є? Це є клас політичних бандитів. Таких багато вже було. Вони не перші політичні бандити в Україні. Просто коли робити те, що зробили наші білі пальтечка, наші вузьколобенькі всі, плівки Міндіча, корупція Міндіча, Міндіч, все там, все координував, все. Ну, в такому випадку воно виходить якась дурня. Тому що Міндіч, ну, насправді Міндіч чи Шефіри, вони все-таки більш-менш просто бандити. Звичайні бандити, які дістали якийсь доступ до якоїсь влади, але не більше. Це бандити, які є дружками президента. Але вони бандити. А коли ми розуміємо, хто віддає накази Міндічу? Ну не може бек-офіс існувати на Енергоатомі, якщо він не фінансує Зеленського. Ну вершина цієї піраміди особисто Зеленський. В даній ситуації навіть не Єрмак, тому що це його вороги. Єрмак більше на Міністерстві оборони, на оборонних закупівлях сидів. А тут вирвалося під Єрмака, і тому він нацькував туди НАБУ і САП. В даному випадку добре, що вони це зробили. Вони молодці, що вони це зробили, але Єрмак боровся проти своїх ворогів там і все. Але в будь-якому випадку ці бандити не змогли б нічого зробити. Вони були б арештовані чи перестріляні в один день, якби в них не була криша на рівні особисто Зеленського. Зеленський, Галущенко, всі інші. От чому вся штука. Тому це бандити під прикриттям. Ті були вже багато бандитів до того, ті більш цинічні, більш наглі, більш самовпевнені. Інші були жорстокіші. Знаєте, цим, ну, ті, вони ж не зникли нікуди. Одного Міндіча вибили. Слухайте, таких Міндічів там зараз на бек-офісах штук п'ятнадцять в Україні є. Міндіч не найбільший. Міндіч це десь другої руки. Просто всі його знають, тому що вибрали такого, тому що він дружок президента. А є ті, які дружки Єрмака. Ті набагато страшніші можуть бути за матеріалами, за всім іншим. Ми ще побачимо набагато страшніші речі і з убивством, і з усім. Але були такі ж самі бандити, які були під прикриттям, під кришею прем'єрів і президентів, ну от від Лазаренка, його гангстерів. Так, в нього були гангстери, в Лазаренка. І в Донецьких були гангстери. Вони пробували, одні гангстери пробували підірвати Лазаренка, інші підірвали Брагіна.
Це ганстери в великій політиці. Саме так. Саме так воно відбувається. Інші ганстери, ганстери Щербаня убивали якихось там ахметовських, е, інші російські ганстери вбили Щербаня. Ті ж самі бандити. Просто зараз більше скил пішов в напрямку мафії, тому що ніхто не ризикує, всі так лягли під Зеленського, так всі скулилися, всі лідери суспільної думки так йому мичать і стали розказувати, який він легітимний, і всі операції його правильні, і все інше, що зараз ганстери навіть не дуже потрібні. Всі служать Зеленському. Слухайте, такого не було при жодній владі. І тому основний упір став мафія. Є мафія, є ганстери. Вони перемішані, одне з другим пов'язане. Але зараз гангстерські війни відійшли на задній план, тому що в них просто потреби не було, тому що мафія і без прикриття дуже зручно їй працювати на сьогоднішній день. Отак воно відбувається. При Лазаренкові, пригадуєте, вбили Щербаня. Всі звинувачують, що це Лазаренко замовив Щербаня. Отаким чином. Тому ситуація з тим, що це звичайні бандити і кримінальники, Шефіри, Міндічі, Цукермани, Зеленські. Вони звичайні бандити, звичайні мафіозі, але коли вони отримують владу, вони міняють категорії і деякі методи, але не повадки. Вони далі залишаються звичайними бандитами, але це вже бандити, які керують країною. Так вони враховують питання політики. Іноді вони наймають мудрих політологів, політтехнологів, не нинішні, нинішні мудрих не наймають. А раніше, а раніше наймали. І в Лазаренка працювали там, хто там тільки не працював. Там десь там Гонгадзе працював, десь в когось Сашко Кривенко працював. Там багато де було тих, хто працювали на мерзотників. Вони наймають собі тоді вже відповідну засвідку, піарівські служби і все інше. Але вони все одно залишаються бандитами. Бандити, які, ну, бандити ж не тільки вбивають, бандити ще й крадуть. От ще раз кажу, в нас зараз відбувся крен від гангстерства до мафії. А оскільки це переплетено, якщо відбудеться якийсь певний пресинг суспільний чи тиск зовнішній, в такому випадку відразу відродиться гангстерський рух. Бо це бандити, просто бандити керують країною. Тому й повадки трошки інші, і все.